Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо з такої незвичайної новини. Зеленський запропонував Байдену провести тристоронню зустріч із Путіним. Про це сказав голова Офісу президента Андрій Єрмак під час розмови з експослом США Джоном Гербстом. В рамках Atlantic Council відбувалося це спілкування. Андрій Єрмак сказав наступне. Президент Зеленський запропонував президенту Байдену провести тристоронню зустріч із Путіним в найближчий час, можливо, через відеозв'язок. Ми чекаємо реакції від російської сторони, але я можу сказати, що американці проявили певний інтерес до нашої пропозиції. Єрмак додав, що російська сторона затягує проведення дипломатичних перемовин на різних рівнях і кажуть, що, в принципі, американці зацікавлені і чекають ще зустріч в рамках нормандського формату.
Ну, наче про це президент Байден знає, судячи з повідомлення Єрмака. Ось. А на Московії тим часом запрягають, розпрягають, в них терпіння там закінчилось. Лавров сказав, <laughs> бояришник, каже, що терпінню кінець, ми довго запрягали, пора вже їхати.
Бояришник в них, глот закінчився в них.
Це він поставив таким чином новий ультиматум НАТО, а ультиматум цей стосується і, ну, тут нічого не змінюється, вони і надалі хочуть, щоб Україна не вступала в НАТО, і це вони хочуть, щоб було підтверджено якимось документом. Нашому терпінню настав кінець, ми дуже терплячі, але ви знаєте ж, що ми довго запрягаємо. Ось запрягали ми дуже довго, пора нам вже їхати. Чекаємо відповіді від наших колег, відповідей письмових, покладених на папір, як це зробили ми, виносячи свої пропозиції. Але тим часом, звичайно, продовжимо роботу над тим, щоб ми були готові у разі будь-якого розвитку подій. Ну і на це все письмову відповідь, яку очікують московити, вони дають тиждень.
А, тобто вони ще і часовий ультиматум ставлять.
Та.
Окей. Кібератака, яка відбулася на українські сайти, про вразливість цих сайтів знали ще в травні, і цьому можна було запобігти. Про це повідомляє «Економічна правда», посилаючись на коментарі експертів. Йдеться про те, що системи керування вмістом сайтів, які використовуються в Україні, попереджали про те, що їх необхідно оновити і, власне, пропрацювати, чого не зробили, і про це було відомо заздалегідь. І кажуть про те, що навіть якщо б софт був налаштований правильно, і можна було його навіть не оновлювати, і можна було б цьому запобігти, але що відбулося, то відбулося, скажімо так, і українські спецслужби повідомляють, що відновлюється поступово робота сайтів, і атака була спровокована з боку Московії.
Ну да, те, що це була Московія, то такі дані оприлюднило Міністерство культури та інформаційної політики.
Політики.
Так. Ну і до справ Порошенка. ДБР сьогодні оприлюднило постанову, не постанову, це називають документ, в якому йдеться, що Петра Порошенка чекають у суді, де йому будуть обирати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 17 січня, а саме на 11:00 його чекають в Печерському суді.
Документ.
Ну а сам Петро Порошенко каже, що він 17 січня точно буде і вважає, що за ґратами він сидіти не буде. Про це він розповів в невеликому інтерв'ю Радіо Свобода. І детальніше ви можете з цією справою ознайомитись у нас на сайті umn.ua. Власне, Петра Порошенка підозрюють у державній зраді.
А те, як Порошенко буде повертатися в Україну, дивіться на нашому YouTube-каналі SKRYPIN.UA. Ми будемо транслювати це в понеділок зранку. Я думаю, що і судове засідання так само будемо транслювати, щоб ми відчули повноту цієї події разом з вами.
Події, точно.
Тому підписуйтесь, коментуйте, будьте поруч. Для нас це важливо. А тепер важливі міжнародні новини про співпрацю України та Азербайджану. Товарообіг на мільярд та підписані угоди і підтримка суверенітету. Це результат зустрічі Зеленського та Алієва, президента Азербайджану, який перебуває в Україні сьогодні з офіційним візитом. Про що йшлося? Зеленський повідомив про те, що рекордних показників дісталися вперше за 7 років. Це 1 мільярд доларів товарообігу між Україною та Азербайджаном. Крім того, підписали 6 двосторонніх документів, які стосуються і енергетики, і торгівлі, і аграрної співпраці, і земельних відносин, а також засвідчили підтримку територіальної цілісності. Зацитую: ми підписали спільну декларацію між президентом України та Азербайджаном. Ми закріплюємо готовність надати підтримку суверенітету, територіальній цілісності наших держав та народів у міжнародних визначених кордонах, спільно протидіяти гібридним загрозам, прагнення забезпечити мир та стабільність у Чорноморському та Каспійському регіонах та за його межами.
Такими були й найголовніші новини станом на зараз. Ну а більше читайте, і там буде оновлюватись інформація, новини на сайті umn.ua. Також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, реквізити у нас на сайті, там червона кнопка Donate. Ну а з вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.